Давно вже не бачили сонця. Сьогодні ж світило воно.
На наші засмучені лиця, на горем убите чоло.
Природа і та розуміє, як важко матусі старій.
Хай сонячний промінь зігріє, притупить незгоєний біль.
Бо мати забути не зможе єдиного сина свого.
Бо як повернути дитину, яку не поверне ніхто?
Якби у правителів наших сини воювати пішли.
Я вірю, давно і ні за що у нас не було б вже війни.
То чому ж до горя чужого немає у вас співчуття?
І чом у народу простого війна забирає життя?
Не будьте байдужими, люди, не треба терпіти й мовчать.
Давайте учитися дружно, свій дім і себе захищать.
І як у душі запалає любов до такого, як ти.
Тоді нас ніхто не здолає. Я зможу вам це довести.
Я не повірю ніколи, що Стусів між нами немає.
Бо з нами ідуть чорноволи, і серце Тараса палає.
Бо хоче в сім'ї вольній, новій залишитись він на віки.
Вставай, Україно, до бою, хай згинуть навіки кати.
Хай стануть усі на коліна, батькам упадуть хай до ніг.
І щиро, щоб Бога молили, щоб він їм пробачити міг.
Хай про небесну сотню пам'ять священа буде у віках.
І пам'ятайте, що до влади ви всі прийшли на їх кістках.
Чому ж нічого не зробили, щоб краще люди зажили?
Для чого ж голови поклали України дочки і сини?